Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Азаряна. І сьогодні у нас 12 лютого. І чудовий день. Давайте з вами зараз почнемо цей день фразою, яка дасть мотив Всесвіту, що ж ми хочемо від нього. Фраза ця звучить так. Я, повне своє ім'я, Наталія, джерело достатку, грошова енергія Всесвіту наповнює моє життя. Хай буде так. Цю фразу треба промовити і поставити лайк цьому відео та написати її в коментарях, а своє ім'я писати обов'язково з великої букви. Ну що ж, мої любі, я ще раз вас вітаю. Сьогодні у нас повня, і це остання зимова повня цього року. Цієї зими. І час змін. Повня лютого сьогоднішня – це час змін. Лютий – самий короткий місяць року і водночас складний час зими. Вважається, що <clears throat> на нього випадають найлютіші морози і вітри. Не дарма одне його старослов'янське назва на цей період також вважається досить, це непростим числом. Але це його називають ще от американці, індійці американські, наприклад, назвали його сніговим або голодним місяцем. В будь-якому випадку назви вказують на складності, з якими доводиться зіштовхуватися наприкінці зими. Однак, незважаючи на перешкоди, цей час може стати для вас початком позитивних змін. Вони обов'язково увірвуться у ваше життя, висвітлює її не гірше весняного сонця. Зовсім скоро розтопиться сніг там, де він є, спадуть морози, І все це принесе довгоочікувану весну, що принесе нам повний місяць. Місяць перебуває у знаку Лева, а сонце рухається у сузір'ї Водолія, волелюбний, що також накладає певний відбиток на енергії цього дня. Ця астрономічна подія завжди відчувається особливо інтенсивно, підсилюючи емоції, почуття, торкаючись всіх сфер вашого життя. Енергії викликають перепади настрою, тому це буде сьогодні на протязі всього дня, але з другої сторони відкриває перед нами додаткові можливості. І потрібен буде тверезий розрахунок та нестандартне мислення. Водолії у поєднанні з лідерськими якостями Лева вже само собою прекрасне поєднання для досягнення успіху, а разом із потужною енергетикою повного місяця цей час може стати для вас трампліном, що допоможе з легкістю піднятися. Зрозуміло, успіхів вдасться досягти тільки в тому випадку, якщо ви правильно будете розпоряджатися енергіями цього дня, спрямовуючи їх виключно правильне русло. Енергії дня тоді посилять не тільки позитивні, ну і негативні риси характеру, пробуджуючи бажання звеличитися над оточуючими та посилити егоїзм. Тому постарайтесь не піддаватись почуттям і проявіть поблажливість до тих, хто знаходиться поруч. Цей повний місяць може стати для вас чудовим часом змін, прощання з негативною енергетикою минулого, подолати проблеми та обмеження. Але потрібно бути готовим, що деякі ситуації можуть вийти із-під контролю. День буде досить непростим для тих, хто звик до постійного визнання та компліментів, тому важливо докласти зусиль перестати залежати від схвалення оточуючими. Також у цю пору підвищується чутливість, критики, тому не забувайте вірити в себе і не приймайте чужі слова занадто близько до серця. І уникайте крайнощів при прийнятті рішень. При правильному підході ви смієте Краще зрозуміти себе, позбутися нав'язаних комплексів та тому не упускайте свій шанс. Отримати пораду якусь, якщо потрібно. І так, ритуали, щоб цей лютневий повний місяць став для вас початком позитивних змін. А всі складнощі та неприємності залишилися позаду. Важливо не допускати необдуманих дій, здатних призвести до помилок та позбавити вас шансів на удачу. Потужні енергії, якими щедро ділиться повний місяць у Леві, здатний відкрити перед вами безліч дверей і направити на шлях духовного розвитку. Дякуйте долі за всі блага, які маєте. Обов'язково подяка – це величезна сила. Складіть список приємних моментів, зустрічей з людьми, поряд з якими вам добре та приємне спілкування. Ну, що можна там провести там обід разом з друзями, повалятися у ліжку з улюбленим вихованцем. І навіть просто сьогодні сонячний ясний день, а раптом він збігся з вашим вихідним. Все це привід для радості та позитиву, гідний вашої подяки. Проаналізуйте свої цілі та наміри, можливо, щось із запланованого вже перестало бути актуальним. Ви зрозуміли, що прагнете чогось, нав'язаного зовні. Енергія цього повного місяця дозволить вам переглянути свої плани, дозволяючи зрозуміти, чого ви хочете насправді. Повний місяць у Леві посилить вашу чутливість, а сонце, знаки Водолія, дозволять зберегти тверезість розуму і проаналізувати ваші взаємини з оточуючими, допомагаючи досягти здорового балансу. Це гарний час для особистого зростання. Турбота про сім'ю, але не забувайте і про чужі потреби. Пихатість, зайва гордість сьогодні неприпустимо.
Займіться сьогодні творчістю. Це ідеальний підход, і це ідеально підходить для пробудження та розвитку наших здібностей. У цьому напрямі займіться танцями, малюванням, співом, чи виберіть для себе інше захоплення, яке потребує нестандартного підходу. Навіть якщо результат виявиться далеким від ідеалу, ви отримаєте цікавий досвід і зумієте звільнитись від негативу. Однак, крім рекомендацій в цей день, є й свої заборони, порушивши які ви ризикуєте втратити успіх і зіпсувати оточуючу насамперед. Сьогодні не можна ігнорувати свої потреби. Хоча б кілька хвилин, щоб подбати про себе. Це допоможе зберегти внутрішній спокій і подарує позитивні емоції. Крім того, цієї доби не варто приймати спонтанні рішення, починати щось важливе, особливо за відсутністю чіткого плану дій. Тужити, займатися самобичуванням, вживати алкоголь. Також це не найкращий час для покупок, якщо вони не є важливими та запланованими заздалегідь. Це цікаво, у лютневого повня безліч назв, але далеко не всі з них є відомими. Частіше всього його називають сніговим місяцем по причині рясних снігопадів. По китайському календарю це повний місяць носить красиву назву квітучий місяць. І пов'язано це з тим, що в південних регіонах країни в цю пору вже тепліше і починається таяння снігу. І вважається, з цього дня природа прокидається від зимового сну. У цю пору вона посилює всі ваші наміри, тому навіть загадані вами бажання обов'язково будуть збуватися, якщо йде з самого серця. Однак пам'ятайте, що сьогодні особливо важливо підходити до задуманого відповідально, тому що будь-яка помилка може перекреслити усі ваші дії.
Залучаємо достаток. Якщо ви зіткнулися з нестачею коштів незадовго до сну, проведіть нескладний ритуал, який приверне до вас додаткові фінансові потоки. Для цього вийміть із свого гаманця весь вміст. Карти, талісмани, відкладіть все у бік, а монети й купюри по одній складіть відповідно відділенням. Поки ви це робитимете, промовляйте. Багатство надійно зберігаю, люблю і ціную дзвін монет. У моєму гаманці не затухає шарудіння купюр. Постійно буває процвітання в мій дім приходить. В моє життя багатство входить. Істина. Оце промовляйте і складайте. Після цих слів покладіть гаманець під подушку і лягайте спати. Ранком поверніть у гаманець карти, інші предмети та користайтесь ним, як завжди. Крім того, постарайтеся згадати свій сон. Там, можлива для вас підказка. Зустріти кохання. Для цього ритуалу вам знадобиться червона свічка. У темний час доби засвітіть її. Далі сядьте неподалік і, дивлячись на полум'я, уявіть, як у ваше життя приходить особисте щастя. Відчуйте любов кожною клітиною свого тіла, після чого скажіть: як полум'я сяє, так і любов мій шлях відтепер висвітлює. Сказати потрібно 7 разів. І все. Свічка має догоріти. Ну, а погаслий огарок, погаслу свічку можна протягом наступного дня в якесь водоймище викинути або залишити під деревом. Очищаємось від негативу. Цей обряд також потрібно проводити в день повного місяця, але приступати до нього потрібно пізно ввечері, коли момент астрономічного повня вже минув. Вам знадобиться будь-яка непрозора посудина без малюнків та візерунків. Наповніть її чистою водою, після чого опустіть туди будь-яку сріблу річ.
але без каменів. Найкраще, якщо це буде монета. Звичайно, ви також можете використовувати і для цієї мети столове срібло або прикрасу. Поставте ємкість на підвіконня, освітлений місяцем по можливості. Залишіть на пару годин. Через 2 години візьміть посудину в руки та скажіть: Водиця, вода, ти нас світлом наситила, очистилася і силою наповнилася. Ти мене від зла та негативу зціли, все погане з мене змий і зніми. Сказати потрібно 3 рази. Після цього цією водою потрібно просто вмитися. І все. А річ, яку ви використовували, її можна використати по призначенню. Вже на ранок ви будете відчувати приплив сил та енергії. Ну, ось так, мої друзі, я бажаю вам чудового дня. Нехай все станеться, як ви хочете. Загадайте бажання, бо збудеться. До нової зустрічі!